Про складні юридичні питання простою мовою.
Що таке шлюб в юридичному розумінні цього слова? Чи можна назвати сім'єю пару, яка тривалий час проживає разом, має спільний побут, а іноді і спільних дітей?
Шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Це закріплено Сімейним кодексом України. Одним із принципів регулювання сімейних відносин є визнання шлюбу, укладеного лише в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Даний принцип засновано на конституційному принципі захисту сім'ї державою. Війна докорінно змінила наше життя, порушивши наші права майже у всіх сферах життя: місце проживання, місце роботи, отримання освіти, можливість жити у родинному затишку. На початку війни пари, які багато років проживали однією сім'єю, мали спільних дітей, набули спільне майно, усвідомили необхідність укладення шлюбу. Адже проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без державної реєстрації шлюбу не є підставою для виникнення у них прав та обов'язків подружжя. На підставі шлюбу створюється сім'я. На території України дійсним визнається лише шлюб, що належним чином зареєстрований, і даний союз отримує суспільне визнання та захист як такий, що відповідає визначеним вимогам. Лише зареєстрований в органах ДРАЦС шлюб породжує правові наслідки. Від дня державної реєстрації шлюбу у подружжя виникає цілий комплекс взаємних прав та зобов'язань, а дитина, народжена після державної реєстрації шлюбу, вважається народженою у шлюбі, що тягне за собою правові наслідки.
Чи дозволяє законодавство України реєстрацію шлюбу одностатевих пар?
Питання легалізації одностатевих шлюбів та інших нетрадиційних форм шлюбно-сімейних відносин обговорюються в Україні та у багатьох інших країнах світу вже досить давно. Але згідно статті 51 Конституції України, шлюбом вважається вільний союз жінки та чоловіка. Альтернативних форм шлюбу основний закон не передбачає.
Багато громадян з початку війни змінили своє місце проживання. Куди мають звертатися закохані для реєстрації шлюбу?
Законодавство дозволяє подати заяву на державну реєстрацію шлюбу до будь-якого органу державної реєстрації актів цивільного стану на території, підконтрольній українській владі. Це може бути як відділ державної реєстрації актів цивільного стану, так і виконавчий орган сільської, селищної чи міської ради. Також дипломатичні представництва і консульські установи України реєструють шлюби громадян України, які проживають або тимчасово перебувають за кордоном.
Завдяки інноваційним технологіям з дотриманням певних правил зареєструвати шлюб можливо в кілька кліків, не виходячи з дому. Весь процес реєстрації шлюбу проходить у застосунок «Дія» від подання заяви до одруження. Кохання окриляє людину, зцілює болючі рани, дарує надію та віру в щасливе майбутнє. Особливо в такий непростий час. Тож об'єднуйте ваші люблячі серця та долі, створюйте щасливі та міцні родини.